За що воює український солдат? Чи ті, хто є біля Зеленського, і як вони думають, що формують пропаганду, та щоб мало б мотивувати українських громадян віддавати найцінніше своє життя, чи вони розуміють, за що пішли у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі двадцять другому, чи розуміють, чому так для українського народу важлива була боротьба з олігархатом, чому так важлива боротьба з феодалами? Чи розуміють, що керувало людьми, які, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, а велика частина віддавши своє життя, йшли боронити українську державу? Що у кожного з нас у голові було, коли ми казали, я готовий йти на ризик, я йду добровольцем? Що зараз у піхотинців, у солдат в голові? Яка, яка їхня оця от мотивація на терезах е, отримати загрозу попрощатися із життям? Що може з приводу цього розуміти містечковий феодал? Що йому черговий раз потрібно вдягнути на якихось заходах вишиванку, а він за щось колись відповідав? Ні. Чи може Зеленський, Слуги народу, надати мотивацію українському воїну? Ну, наприклад, подальшу можливість розпоряджатися нашими надрами, землею, ресурсами. В кінцевому результаті справді обирати фахівців на державні управлінські посади, вчити готувати їх. Що натомість ми чуємо? Освіта, ну, не потрібна, там управлінці не потрібні, надра, землі, ну, теж не потрібні, партнерам вони віддадуть, а відповідати за всі ті дії там в подальшому десять, двадцять, тридцять років. Взагалі стратегія, яка у нас, куди ми так, три роки пройшло, коли відчайдушно ми змагаємося. Від дві тисячі чотирнадцятого року до здивування Офісу президента вже одинадцятий рік іде, коли відчайдушно ми змагаємося. До того у Порошенка не було цілісної стратегії, у фракції «Слуга народу» і у Зеленського взагалі з цим проблема. І вони що намагаються, як зараз оце от тишину, мовчання, що нема, нема сформовано ними цього ядра для, для українців. Та? Українці самі є ядром, але ті, котрі мали б об'єднати націю і мали б стати лідерами, провідниками, вони ними не стали. І відбувається шизофренія, тому що е, де юре є вище керівництво, а де-факто по відчуттях ці люди не розуміють тих відчуттів, які у кожного українця. А містечкові